Астрологічний прогноз війни на 2024 рік по картах політиків. В коментарях запитали, чи можлива в 2024 році війна в Молдові. Навряд чи можлива війна в Молдові, але в Молдові ймовірні зміни навесні і процеси, пов'язані з євроінтеграцією. А цей прогноз зроблено наступним чином. По карті народження Маї Санду наприкінці квітня з'єднання планет, які пов'язані з Юпітер, експансією, інтеграцією, Уран в бік демократичних країн. Воно з'єднається з Меркурієм в карті Маї Санду. Меркурій в неї важлива планета, бо вона управитель близнюків. Тобто це означає, що в тих євроінтеграційних процесах, які я прогнозую і для України на другу половину весни, це не вступ в Євросоюз, а наступний такий серйозний крок. По карті Маї Санду видно, що і Молдова, вона теж буде приймати участь в всіх євроінтеграційних процесах. Також Юпітер означає почот, везіння і розширення повноважень. І Юпітер в карті Маї Санду з весни вже впливає і заходить знак зодіака Близнюки, а Майя Санду Близнюки в 24-му році. Це означає, що Юпітер в карті цієї політикині означає інтеграцію в розширення впливу, інтеграцію в Євросоюз. Тому це не пов'язано з війною. Юпітер така планета в її карті, вона холодна, вона знаходиться в Козірогі, вона не пов'язана з там веденням бойових дій. Затемнення Сонця в її карті 4 квітня, воно відбудеться в протистоянні <clears throat> до планет її карти. Це означає такі кризові конфліктні процеси навесні, в березні, на початку квітня. Тобто по її карті видно, що весна і початок літа – це дуже інтенсивний такий політичний процес, і Юпітер, планета, яка пов'язана з хорошими шансами, везінням в її карті, вона знаходиться в з'єднанні з її планетами. Тобто це означає, що буде, <clears throat> те, чого вона хоче. А в карті Вадима Красносельського теж важливий період вказаний, це президент Придністровської республіки. В нього буде день народження 14 квітня, і поруч з днем народження 8 квітня буде відбуватися сонячне затемнення. Сонячне затемнення в його карті активізує <clears throat> астрологічний показник, який означає майбутнє. Не минуле, не консерватизм, не назад в СССР, а йти к новим таким невивченим, невідомим, інноваційним ситуаціям для нього. Також Юпітер буде в з'єднанні з його Марсом. Це теж означає якісь події в нього в, як це називається, в травні. Але це не пов'язано з війною, бо Юпітер швидко проходить Марса, там за один тиждень, то за один тиждень війни не може бути. Марс, скоріш за все, означає, ну, теж для нього якісь хороші процеси. Марс управитель Овна в його карті, і у обох цих лідерів Юпітер на них впливає. Юпітер означає щось хороше, а не щось погане. Тому війни я не прогнозую для Молдови, а основні такі в 2024 році основні політичні події пов'язані з новими ситуаціями, в які буде переходити Молдова навесні і на початку літа 2024 року. Дякую за увагу, до нових зустрічей.